Тетяна Павлішевська – одна з двох українських учасників 16-го міжнародного травма-курсу, що проходив з 26 жовтня по 6 листопада в Ізраїлі.
Їхні медики постійно впроваджують якісь покращення, усвідомлюючи, що кожен військовий конфлікт, який йде, він не останній, не остаточний, і кожен раз вони все краще і краще готуються до цього. Ну, але разом з тим вони це все нам показували, возили нас на свої меморіали, возили в музей Голокосту, на святі місця, було дуже цікаво. І це допомагало краще зрозуміти, як вони думають і чому саме вони так чинять у своїй роботі.
У курсі взяли участь 25 медиків із 17 країн. Його акцент був на тому, щоб навчити, як організовувати допомогу травмованим пацієнтам, особливо під час масових випадків.
Курс тривав 12 днів, складався з різноманітної інформації, яка стосувалася і того, як організована робота у клініці Рамбам, яка є травматологічним центром першого рівня, тобто найвищого рівня в Ізраїлі, в північній частині країни. І вони ділилися своїм досвідом, як вони організовували допомогу при масових випадках, аналізували після цього, покращували це, як вони впроваджували зміни, як вони навчали цього персонал і як вони змінили структуру лікарні свою.
Окрім найбільшого травматологічного центру, учасники навчань відвідали й менші лікарні. Також виконували і практичні завдання.
Зокрема, зараз дуже дієвою і популярною такою практичною вправою щодо організації роботи при травмі в масових випадках є настольні ігри. Це так звані tabletop ігри, коли є фігурки і кожен є план лікарні чи план приймального відділення, і рухаючи цими фігурками по столі по плану лікарні, люди відпрацьовують координацію і рух пацієнтів та медичного персоналу. І таким чином це дозволяє легко і швидко зрозуміти, які є виклики, що можна покращити і що зробити на наступний раз. Також, звичайно, були практичні заняття, коли масово поступали пацієнти і треба було працювати в команді, приймати всіх пацієнтів, координувати зусилля, надавати допомогу, відправляти їх.
Крім того, ізраїльські медики підготували майстер-клас із накладання гриму, що симулює різні рани і ушкодження. У своїй роботі вони це використовують при навчанні медпрацівників.
Вони використовують це при масових навчаннях, наприклад, якщо вони навчають своїх працівників, якийсь день вони організовують і справді травмовані, гримовані пацієнти, це волонтери, але грим виглядає як справжній, і це допомагає краще, реалістичніше пережити ситуацію, краще відпрацювати. І ця жінка нам, бажаючим, накладала різний макіяж від ампутацій до подряпин, опіків, це також було дуже цікаво.
Для Тетяни це уже не перше закордонне навчання. Однак кожне із них накладає величезну відповідальність за можливість їх відвідати.
Коли ти їдеш за кордон на якесь стажування, по тобі судять про твою країну, про твою культуру, про твою професію. Це дуже важливо, це накладає велику відповідальність на тебе. Також це величезна можливість зав'язати нові знайомства і налаштувати міжнародну співпрацю. Тобто це відкриває безліч можливостей, і закінченням курсу нічого не закінчується, а власне починається. Потім вже від тебе залежить, наскільки ти використаєш цю можливість у майбутньому.
Отримані в Ізраїлі знання Тетяна тепер використовуватиме в навчально-тренувальному відділі екстреної медичної допомоги Рівненської області та в Здолбунівській лікарні, де жінка також працює.
Вона привезла унікальний досвід, який буде використовуватися в формуванні нових навчань. Ми будемо розмишляти, як удосконалити наше навчання для наших колег, парамедиків. Також ми проводимо навчання і в приймальних відділеннях, так називаємо emergency department, щоб ми могли з колегами більш розуміти всю проблематику от масових випадків, коли багато пострадавших, і ми зможемо, це унікальний досвід країн, які постійно Ізраїль в бойових діях, і этот досвід просто унікальніший. Это для нас большая честь быть присутніми нашей колегой Татьяной на такому рівні навчань.
Можливостей вдосконалювати свої знання та вміння зараз є багато, каже Тетяна. Тож після невеликого перепочинку знову шукатиме для себе якийсь із чергових навчальних курсів. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.